У чому сенс життя? От, здавалося б, вічне питання. Що робить його вартим? Люди ламають над цим голову тисячоліттями. Але, знаєте, є один давній текст, і в ньому описаний, мабуть, наймасштабніший експеримент в історії, що мав на меті знайти ту саму відповідь.
Ну що ж, давайте до справи. От уявимо собі таку ситуацію. У людини є абсолютно все. От просто геть усе. Безмежні гроші, влада, час, будь-яке бажання виконується, ну, просто по клацанню пальців. Питання, чи зробить це її щасливою? І це, до речі, не просто якась філософська загадка. Це справжній експеримент, який ми сьогодні і розберемо.
Так от, герой нашої сьогоднішньої розповіді – це не просто якийсь багатій. Ні-ні, це людина, яка, по суті, досягла межі всього, що взагалі можливо. І от, стоячи на цій вершині, він вирішує поставити експеримент. Такий, знаєте, методичний, крок за кроком, перевірити кожен можливий рецепт щастя, щоб нарешті-нарешті знайти той єдиний, справжній.
І з чого ж починати такий грандіозний експеримент? Ну, мабуть, з найочевиднішого, правда ж? Якщо ми шукаємо щастя, то логічно припустити, що шлях до нього – це задоволення. Чим більше насолоди, тим більше щастя, так? Ну, принаймні, така була гіпотеза. І от він вирішив з головою пірнути у цей світ.
І треба сказати, він не розмінювався на якісь дрібниці. О ні. Сміх? Будь ласка. Вино? Рікою. Якісь шалені божевільні веселощі? А вже ж, він випробував усе, що тільки можна було собі уявити. Жодне, от чуєте, жодне бажання не залишалося без відповіді. Це було, ну, таке повне, 100-відсоткове, абсолютне занурення в гедонізм.
І який же результат, який висновок цього першого етапу? А результат приголомшливий. Сміх, як виявилось, це просто безумство. А радість, ну, а що вона взагалі дає, запитує він. Уявляєте? Весь цей шлях задоволень, усі ці насолоди виявилися просто тупиком, глухим кутом. Жодного глибокого, хоч якогось тривалого сенсу це все не принесло. Зовсім.
Окей, експеримент номер один, можна сказати, провалився з тріском. Насолода – це порожнеча. Добре. Але ж це не кінець? Можливо, тоді сенс не в тому, щоб брати, а в тому, щоб створювати. У досягненнях, у тому, що можна збудувати, залишити по собі. І наш дослідник береться за другий етап. І він, скажу я вам, буде ще амбітнішим.
І ось тут починається щось просто неймовірне. Він не просто будує, він будує будинки, садить цілі виноградники, розбиває неймовірної краси сади і парки, створює величезні штучні озера. Це, знаєте, вже не просто будівництво. Це буквально створення власного світу.
Але це ще не все. Далі більше. Він купує рабів тисячами, збирає незліченні стада худоби, накопичує буквально гори срібла і золота, збирає скарби царів, цілих народів. Коротше кажучи, усе, що в цьому світі можна було мати, він мав.
І от він на самій вершині, на піку, величніший за будь-кого, хто жив до нього. Він не відмовив собі в жодній, абсолютно жодній примсі чи амбіції. Він, по суті, вичерпав увесь список можливих досягнень свого часу. Просто більше прагнути було нічого. Кінець.
І саме в цей момент, уявіть собі цю картину, він стоїть на піку людської величі, оточений усім цим неймовірним багатством, усіма цими звершеннями, і він зупиняється. Просто зупиняється і дивиться на справу всього свого життя. А потім виносить вердикт.
Ви тільки вслухайтеся в ці слова. Усе. Кожен збудований палац, кожен посаджений виноградник, кожна золота монета – усе це марнота, пустота, просто ловлення вітру. Ну чи можна уявити собі більш нищівний, більш руйнівний висновок для праці всього життя? Я думаю, ні.
І він не зупиняється на цьому. Він іде далі. Каже, що справа не лише в його конкретних досягненнях. Він робить такий глобальний висновок. Узагалі ніщо під сонцем, тобто тут, на землі, не має справжньої тривалої користі. Виходить, навіть абсолютний 100% успіх не дає відповіді на головне питання.
Добре, що ж тоді залишається? Давайте підсумуємо. Насолода – провал, досягнення, багатство – теж провал. Можливо, відповідь взагалі не в матеріальному світі, може вона в мудрості, в знаннях. І наш герой береться за останній, третій експеримент, цього разу суто інтелектуальний.
І спочатку, знаєте, з'являється проблиск надії. Він дивиться і бачить, так, звісно, мудрість набагато краща за глупоту. Тут і сперечатися нема про що. Це ж як світло й темрява. Мудра людина ніби має очі, бачить, куди йде. А дурень, ну, він просто блукає в темряві навмання.
Але завжди є це але, правда? Тут на нього чекає, мабуть, найжорстокіший парадокс з усіх. Бо виявляється, що попри всю цю величезну різницю між ними, доля в них одна. І в мудрого, і в дурня. Є щось одне, що просто бере і зводить на нівець усі-усі переваги розуму.
І це щось смерть. Все просто. Мудрий помирає, і дурень помирає. Однаково. А що потім? А потім забуття. Час минає, і ніхто вже не пам'ятає ні того мудрого, ні того дурня. Уся накопичена мудрість, усі знання, всі відкриття – все це просто зникає, розчиняється в часі. І оце усвідомлення, воно призводить його до справжнісінького відчаю.
І тут логіка його відчаю стає, знаєте, такою кришталево ясною. Він міркує так. Ось я. Я працював усе життя, я був мудрим, я накопичував знання і багатство. Але ж я помру. І все це доведеться залишити комусь іншому, людині, яка для цього, можливо, і пальцем не поворухнула. А раптом цей спадкоємець виявиться дурнем. І що тоді? Виходить, усе, заради чого я жив, буде просто пущене за вітром? Жахлива думка.
Отже, підіб'ємо підсумки. Всі шляхи перевірено. Насолода, багатство, навіть мудрість. Усе це виявилося тим самим ловленням вітру. І от саме тут, у цій найнижчій точці повного, тотального розчарування, наша історія робить абсолютно неймовірний розворот. Відповідь знаходиться. І знаходиться там, де її, здавалося б, і бути не могло.
І якою ж була ця відповідь? Ви не повірите, але вона виявилася до смішного простою. Сенс не в якихось грандіозних планах на майбутнє. Він у сьогоденні. Просто їсти свою їжу, просто пити своє вино і знаходити задоволення у своїй звичайній щоденній праці. От і все. Уявляєте?
Але, і це, мабуть, головний поворот усієї історії. Це здатність радіти простим, буденним речам, виявляється, це не те, що можна якось заробити чи досягти своїми силами. Наш оповідач раптом розуміє – це дар, подарунок, те, що приходить з руки Бога. Це не трофей, який отримаєш в кінці виснажливих перегонів. Це щось, що треба просто навчитися приймати.
Тож який кінцевий підсумок цього грандіозного експерименту? А такий: справжнє, глибоке задоволення, воно не в нескінченній гонитві за чимось більшим, кращим, величнішим. Воно в умінні цінувати те, що є просто зараз, сьогодні. Виходить, сенс життя не в тому, щоб його якось складно збудувати, а в тому, щоб просто помітити. Помітити його в щоденних, маленьких дарах.
І все це підводить нас до фінального питання. Питання, яке, мабуть, стосується кожного. То що ж таке хороше життя? Це щось, що ми повинні невпинно будувати, цеглинка за цеглинкою, як великий проект, чи, можливо, це щось, що ми просто вчимося приймати, як дар? Цікаве питання, над яким, мабуть, варто подумати.